Як подати навчальний матеріал так, аби дитина його гарно засвоїла, знають методисти. Вони повинні розробляти різноманітні освітні програми, враховуючи сучасний темп розвитку нових технологій навчання в умовах освітньої реформи. Тож саме для цих людей в області і провели першу аналогічну науково-практичну конференцію.
Основним із компонентів реформи освіти і боротьби за якість освіти є робота з вчителем, тому що саме педагогічний працівник сьогодні готує нашого учня до реального життя.
Торішнє зовнішнє незалежне оцінювання показало, що рівень знань випускників Хмельниччини дещо впав. Шукати причини цього освітяни краю почали з себе. Учитель – фундамент тих знань, які вимагають від учнів, впевнені в обласному управлінні освіти і науки.
Результати З Н О наших учнів показали деяке падіння рейтингу, і це поставило перед нами необхідність провести роботу з вчителями, проаналізувати цю роботу, виявити причини і до нових вершин.
Найкращий результат проведення подібних конференцій – це гарні знання учнів, кажуть освітяни. Проте як стимул для методистів обласне управління освіти і науки разом з обласним інститутом післядипломної освіти заснувало премію у розмірі мінімальної зарплати. Тож перших п'ятнадцять кращих педагогів краю уже відзначили. Юлія Астафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.
Трошки по-іншому.